Да. Лист, рапорт, точніше, Чернігівського хорунжого, ротмістра Ніжинської панцирної хоругві Юрія Ясшебіць-Рудніцького, дуже великому гетьману України. Київ, дві тисячі дев'яносто, дві тисячі сто дванадцятий рік поза нашою ерою, дев'яносто шосте мартобря. Епіграф такий Іосифа Бродського: «Генерал, наши карты дерьмо, я пас». Ну, хай організатори Трипільського кола не сприймуть, так би мовити, на свою адресу, там один рядок буде. Річ у тому, що це писалося як своєрідне протидія від профанації деяких речей. Отже, пане гетьмане, прошу прийняти відставку. Обхідний вже підписаний. Шаблю, коня, яничарку, і сідло, і пірнач, і посвідчення, все як належить здаю. Я служив бездоганно і, певно, іще послужити я би міг, але тиск, аритмія, одишка, і діти підросли вже без батька, питаються, де я в біса живу, чи живий взагалі. Про моє існування їм нагадують лише портрет мій, перерахування грошового довольства щомісячне, пам'ять про давній візит, колискова бабусина в хриплім моїм виконанні, а дружина моя посивіла від туги й чекання, доки я нарізав тут Дантові коле коптив білий світ. Пане гетьмане, хлопству начхати на волю, ну принаймні на нашу із вами. Набридли до болю їм піар наш, обіцянки, захлані пропагандисти старці. За московську границю тікають від мобілізації, забиваючи все, що можливо на нас і на націю, закладаючи в дружби народів фундамент свої камінці. Нам та дружба ікнеться іще через роки, але тераз не ході ото. Проминули всі сроки, ми досі тут човпимось, хто за корито, хто за булаву, а тим часом курс талера падає, злотий буксує, гріш литовський просів далі нікуди. Господа всує поминатимемо знову без газа і лаятимемо Москву, пане гетьман. Щойно ударять морози, але й це півбіди, бо людина не те, що виносить, тут системна помилка. Конфлікт різних версій. Така, селяві, промінявши пшеворські мечі на трипільське череп'я, поназвалися хами тутешні яфетовим плем'ям, самі скніють і жить не дають ані іншим, ні нам, ні собі. Ті, кого вважались ми м'ясом гарматним, хто живився за хмеля грабунками замість зарплати, засідають тепер в комітетах, комісіях, ліплять бюджет і вирішують, скільки вам дати на танки, шаблиська, паралельно гризуться за степи і за пасовиська, і, мов лис на курник, крадькома позирають на ваш кабінет. Пане гетьмане, я хочу жити удома, а не біс його де. І служити не біс його кому, а лиш тим, хто любов'ю своєю нас гріє і дума про нас. Ось вони, певно, звуться і нація, і батьківщина, ну а решта все то бездарна лиш балаканина, у яку ви самі сумніваюсь, що вірите, бо вже й не час.